Доброго дня, знаходимося в Дніпрі на проспекті Яворницького біля площі Героїв Майдану. Тут перерили тротуар. Через це був ускладнений рух. Наразі проїзд тут вільний. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося у Дніпрі на проспекті Яворницького в районі площі Героїв Майдану. Тут перерили тротуар, ось залишилась огорожа. Вирита яма. Офіційних попереджень ми не бачили. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.